Армія ФМ.
У нас на Армія ФМ справжнісінький ексклюзив без перебільшень, тому що з нами на зв'язок виходить Гліб Стрижко, керівник київської філії «Ветеран Хаб» та куратор українських бігунів на лондонському марафоні. Велика історична і спортивна подія вчора відбулася, і зараз про це, про багато іншого встигнемо поговорити. Пане Глібе, доброго ранку.
Добрий ранок.
Давайте трошечки розкажемо більш детально про лондонський марафон. Вчора відбулася ця подія, участь у ній взяли понад сорок вісім тисяч учасників з цілого світу, але серед них було троє унікальних, так скажу, бігунів з України. І два з них ветерани Сил оборони. І давайте трошечки їх познайомимо з українцями предметніше. Будь ласка.
Так, власне, вчорашній лондонський марафон був і рекордним для деяких бігунів, які подолали дуже швидко цю дистанцію. Там був встановлений новий світовий рекорд серед жінок-бігунок. Але особливістю цього забігу була участь в ньому трьох наших спортсменів. Двоє – це ветерани, власне, морської піхоти і їхній тренер Слава Кулаковський, так само людина з ампутацією. Особливістю цього забігу для хлопців було, що вони бігли цей марафон вперше. І в цілому вони бігли таку дистанцію вперше. Це була першою такою особливістю. Друге, що в кожного з них є своя травматична ампутація. В Георгія це травматична ампутація верхньої кінцівки, тобто в нього відсутня ліва рука, в Олексія в нього ампутована частина ноги нижче коліна, і вони, власне, біжучи, брали так само кошти для протезування поранених українських військових. Та, тобто, якби задумка була така, що вони показують, що вони можуть, і їм для цього потрібні протези, і вони так само хочуть акумулювати тут ресурси, щоб, власне, допомогти більшій кількості хлопців та дівчат, які в Україні чекають на це протезування.
Взагалі, якщо говорити, ми, напевно, розуміємо, тепер зрозуміло, чому саме такі наші спортсмени вирушили на марафон у Лондон. А взагалі, яка от процедура потрапляння на цей захід? Чи може це зробити просто звичайна людина, наприклад, яка має кошт і можливість <laughs> виїжджати за кордон, скажімо так?
Особливість лондонського марафону полягає в тому, що це один, якщо не зраджує мені пам'ять, з шести або восьми так званих мейджорів, та, тобто це забіги світового рівня, які відбуваються кожен рік, і відповідно туди збирають найтоповіших бігунів, і туди не так просто потрапити. Тобто є якась частина, яка віддається на спонсорських спортсменів, є інша частина, яка віддається на різні організації, тобто там звичайним бігунам. Туди дуже важко потрапити, тобто інколи це є рандомайзер, інколи хтось купує стартові пакети і потім перекуплює. Як хлопці потрапили на цей забіг, це була співпраця двох організацій, британської і української. З української сторони це був фонд «Громадянин», а з британської це British Ukrainian Aid, і вони допомогли хлопцям отримати ці стартові пакети, зареєстрували їх, і, власне, таким чином вони потрапили туди на забіг. Минулого року так само є доволі символічним. Біг так само хлопчина, збирав кошти на протезування, його ім'я Роман Кашпур. Він так само буквально десь місяць назад пробігав в Токіо свій марафон.
А чи впорались хлопці наші з дистанцією в сорок два кілометри і наскільки важко чи легко почувались вони на фініші?
Так, в цілому вони впорались, тобто хлопці подолали цю дистанцію Олексій за п'ять годин, Георгій за п'ять годин чотирнадцять хвилин. В принципі, вони були дуже бадьорі, на багатьох точках їх підтримували українці, яких ми так само запрошували, зустрічаючись з українською громадою. Були свої особливості, тобто в якісь моменти треба було стиснути волю в кулак, тому що це доволі велике навантаження на звичайний організм, а коли, там, наприклад, відсутня кінцівка або людина біжить на біговому протезі, то важкі випробування, але обидва хлопці морпіхи, вони точно знають, що таке характер, тому коли ми зустрічались вже біля Біг Бена, і вони запитували, скільки вже, бо мені вже скучно просто бігти, ну тобто вони так доволі з гумором все сприймали і виходили на фінішний кілометр дуже бадьорі. Тому зараз вони ще відновлюються, відпочивають, ще декілька днів будуть в Лондоні і повертаються назад до розташування своїх частин.
Ну а як довго взагалі тривала підготовка до цього марафону, зважаючи ось на попередні складні поранення та психологічні аспекти, і як ветеранів наших готував Слава Кулаковський?
Підготовка тривала в доволі стислі терміни, як для такої дистанції, тобто хлопці готувалися всього два місяці, доволі малий відрізок часу, але вони змогли підготуватись. Власне, особливістю підготовки було те, що хлопці були <laughs> всі троє в різних містах, тобто Слава Дніпрянин, Олексій зараз в Одесі, Гоша в Миколаєві, тому через Zoom, через різні інші програми він там якось коригував їхні, скажімо так, бігові спроможності, вони, власне, таким чином і готувались.
Навантаження.
Але в цілому дуже класно, бо першу половину дистанції вони подолали разом. Потім Гоша сказав, що я хочу трошки збавити темп, і він збавив темп, і потім якби Слава разом з Олексієм бігли разом, Гоша сказав, я хочу трошки повільніше, тому, власне, вони розділилися, але в цілому всі троє перетнули фінішну лінію, і це як дуже-дуже добре.
Загалом за цей забіг наша команда планувала зібрати триста тисяч фунтів стерлінгів на реабілітацію протезування наших важкопоранених військових. Чи вдалося взагалі це і яка сума є зараз?
Ця цифра дуже-дуже завищена, коли її ставили, то не враховували всі аспекти. Станом на вчорашній вечір було зібрано близько двадцяти тисяч фунтів стерлінгів. Донати там продовжують ще надходити, тобто в мене немає актуальної інформації на сьогоднішній ранок, тому послуговуюсь тим, що було вчора ввечері.
Ну, скажімо, понад двадцять тисяч фунтів стерлінгів в такому разі.
Та, думаю, вже точно перевалило, та. І воно постійно поповнюється, оскільки там інформація розширюється і все більше людей про це пишуть. Хлопці паралельно зі своєю підготовкою, з біговими моментами майже кожен день зустрічались з двома-трьома журналістами, як, наприклад, з представництвами українських видань тут, так само і з багатьма англійськими виданнями, і Express, і Daily Mirror, і Sky News, і бі бі сі. В них вже двічі були заходи, і сьогодні Буде так само ще один, щоб подивитись, як вони, чи такі ж бадьорі після свого забігу.
Прям робота справжнісінька кипить. А як можна долучитися до цієї допомоги і задонатити? Куди потрібно зайти, що зробити?
На сайті лондонського марафону є профайли хлопців, бо особливість, власне, лондонського марафону в тому, що прямо на їхньому сайті можна розповісти історію бігунів, які біжать, і задонатити. Ось, і тому дуже багато учасників, які вчора бігли, вони бігли в різного роду костюми і збирали на потреби якихось там ще британських дитячих будинків або дитячих організацій, або організацій, які займаються сиротами. Тобто, в принципі, це доволі популярна штука в Британії, тому, власне, ми вирішили зробити такий формат.
Давайте я пропоную просто назвати ще раз імена наших учасників, щоб їхні профайли знайшлися і відповідні слухачі Армія ФМ і слухачки мали можливість трошки долучитися до цієї справи.
Та, власне, особливість того, що я знаю прізвище тільки Слави Кулаковського, інших хлопців це <laughs> Георгій звати і Олексій.
Зрозуміло, зараз будемо віднаходити ми всю цю інформацію безпосередньо.
Так.
Так, ну а тим часом все-таки хочеться дізнатися більше про ось таке закулісся, тому що лондонський марафон – це не тільки забіг.
Так, це ще й зустрічі, нові знайомства, нетворкінг. Чи вдалося нашій делегації, ну скажімо, отримати перемоги і в цьому, і які саме?
Розкажу два слова ще про хлопців, якщо в нас є час.
Давайте я розкажу про хлопців. Олексій Руденко і Георгій Рошка.
Окей. Так.
Олексій Руденко, Георгій Рошка, Слава Кулаковський. Ось, будь ласка, ці три профайли візьміть до уваги на сайті лондонського марафону. Ви їх можете знайти і долучитися до хороших справ допомоги бійцям із складними пораненнями стосовно протезування.
Так, а з приводу того питання, що ви задавали, то в хлопців було декілька зустрічей з представниками британського бізнесу, який організовував, зокрема, там сі і о Club, який є тут в Лондоні, тобто це українські підприємці, бізнес яких знаходиться в Британії. Вони зорганізували нам зустріч в одному з британських клубів з підприємцями Британії. В нас були зустрічі так само з повіреним у справах України у Великій Британії та по факту з представниками посольства, з українськими громадами. І були ще деякі ветеранські організації, які дізналися, що ми приїхали, вони вийшли з нами на зв'язок і зустрічались, тому що і для їхніх ветеранів було цікаво поспілкуватись з нами, і для хлопців це було так само мотивуюче, тобто коли вони там бачать, що біля них сидить хлопчина з подвійною ампутацією ніг, який місяць назад повернувся з підкорення Евересту, то для них це було дуже надихаюче. Тобто, в принципі, з урахуванням всього, що хлопці, кожен з них був вперше за кордоном, і вони одразу потрапили в Британію, це дуже позитивно повпливало і повпливає в подальшому на їхній стан, я собі так думаю.
Однозначно так воно і мусить бути. Ну а які подальші спортивні вершини будуть підкорювати наші ветерани під вашим патронатом, кураторством, так можна сказати?
Я думаю, що спочатку ми дамо їм десь тиждень, щоб вони відпочили, щоб вони відкисли добре в ванні, зігрілись. І тоді будемо думати про наступні вершини, які вони хотіли підкорювати. Але я думаю, що як і кожна людина, яка перетинала фінішну пряму марафону, вони на цьому не зупиняться і, вкусивши Цей смак забігу, коли купа людей тебе підтримує, коли ти біжиш і в тебе відбувається найдовша розмова з собою в житті, то вони будуть продовжувати далі цей рух, а його напрямок ми визначимо вже після повернення.
Чекатимемо на подробиці якраз з цього приводу, пане Глібе. Успіхів вам, подяка нашим спортсменам. Гліб Стрижко, керівник київської філії Veteran Hub та куратор українських бігунів на лондонському марафоні, ексклюзивно був в ефірі на Армія ФМ.
Армія ФМ.